Ти не знаєш, яка розмова не повториться більше ніколи, і кого не зустрінеш знову, і чия вже втомилась доля. Ти не знаєш, який поцілунок не повториться більше, не знаєш, і чиї обійми в дарунок, ти ж їх як належне приймаєш. Ти не знаєш, чия це осінь за вікном проливає сльози, і який світанок назовсім. Ти не знаєш, а ти в дорозі. Тож благаю, спіши любити, цінувати обійми щирі, окриляючи свої миті, доки ті не здійнялись у вирій. Ти не знаєш, що буде завтра. Сонце ясне, дощі холодні. Та повір, ти щасливий, правда, бо у тебе ще є сьогодні.